Служба безпеки зібрала доказову базу ще на двох колаборантів – керівників міжрайонних управлінь окупаційного «Луганськгаз». Один із посібників ворога очолює так зване Стахановське міжрайонне управління по експлуатації газового господарства, інший – начальник Краснолуцького управління.
За даними слідства, від початку повномасштабного вторгнення двоє мешканців Луганщини одні з перших підтримали загарбників. Окупаційна влада за це призначила їх на керівні посади філіалів «Луганськгазу». Посадовці керувались у своїй діяльності законодавчими актами Російської Федерації. Насамперед, вони організовували забезпечення українським газом окупаційні адміністрації та так звані ем ве ес і органи держбезпеки ел ен ер. На підставі зібраних доказів слідчі управління Служби безпеки України в Черкаській області повідомили фігурантам про підозри за частиною один статті сто одинадцять прим два, тобто пособництво країні-агресору. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Наразі посадовці переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Їх оголошено у розшук.
Комплексні заходи проводили співробітники Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.